Друзі, привіт! Мене звати Альона Кавка, я медіа ейч ар-експерт, ейч ар-директорка та телеведуча. Сьогодні ми з вами на програмі «Кар'єрний компас від студента до лідера». Програмі, де ми говоримо про різні професії, про те, як обрати свій шлях професійно, про те, яку освіту обрати для себе чи для своєї дитини. І сьогодні у нас ніби проста професія, але з дуже цікавою людиною. Сьогодні у мене в гостях Карина Комишна. Каріна є, для мене це просто якийсь дивовижний показник, тому що Каріна була і є, залишається віцеміс Україна Всесвіт дві тисячі сімнадцятого року, при цьому працює корпоративною юристкою і просто в захваті від своєї роботи. Привіт!
Привіт.
Дякую, що завітала. Це насправді не все про тебе. Ти ще художниця, так? Акторка. І для... Просто я не розумію, як це все в тобі одній, тому що насправді здається, що одна історія про творчість, а інша історія про юридичну практику. Ну, це щось несумісне, як на мене, тому що юристи, вони дуже прискіпливі, юристи в документах, а творчість – це про, про людей, так, про світ. Тому давай з тобою обговоримо, як взагалі починалась твоя кар'єра? Хто ти за освітою?
Е, Дякую тобі за запрошення. Мені надзвичайно бути, дуже приємно бути твоєю гостею сьогодні. Е, Я закінчила факультет міжнародне право в Національному авіаційному університеті, Інститут міжнародних відносин на той момент він ще називався, зараз, мені здається, це факультет. І я ще з часів магістратури почала працювати юристом. Це моя була перша робота, я намагалася поєднувати магістратуру і перші свої здобутки в юридичній сфері. А всі інші захоплення, вони насправді були як хобі, і я постійно про це так і говорила. Але мені здається, що, можливо, десь в чомусь трішки неправильне позиціонування в соцмережах багато в кого завжди складало думку про те, що мої хобі і є моєю основною діяльністю, тому що сама розумію, що юридична спеціальність, вона потребує завжди бути включеним в процеси, уважним і постійно в них занурюватися дуже глибинно, тому насправді, працюючи юристом, поєднувати це паралельно з веденням прямих ефірів, ну, майже неможливо, тим паче, будучи в судових процесах і так далі.
Ти адвокатка, ти маєш посвідчення.
Так, зараз, зараз я вже адвокат. Працюючи в банку, через рік я склала адвокатський іспит успішно і отримала адвокатське свідоцтво.
Освіту чи напрям юридичний? Обирала ти сама чи обирали батьки?
Е, насправді, я як людина творча завжди намагалася ці всі види діяльності поєднувати. Але ж переміг раціоналізм, тому що батьки мені завжди говорили про те, що потрібно обирати щось стабільне, довгострокове. І я з ними і на той момент погоджувалася. І зараз вже через десять років я теж бачу, що це було правильне рішення.
Корпоративний юрист. Як виглядає твій робочий день? Що ти робиш? За що відповідаєш?
Ну, насправді це надзвичайно цікава професія і діяльність. Мій ранок починається, як завжди, не з кави, а з оновлень законодавства, тому що, починаючи з самого ранку, я завжди слідкую за новинами актуальними правовими, за статусами законопроєктів. Також в банку я зараз відповідаю за оформлення і супровід довіреностей для представників від імені банку, котрі діють, і їхні дії повинні бути законними і прозорими. Тому я забезпечую цей процес, а також поєдную це з адвокатською діяльністю. Тобто, насправді, я вважаю, що мені пощастило дуже, тому що мені вдається поєднувати юридичну корпоративну практику і адвокатську діяльність одночасно. Тобто я можу бачити бізнес зсередини і діяти стратегічно, і в той же час у ролі адвоката я бачу, як застосовується право на практиці.
А от якщо говорити про старт, ти вже зараз на відповідному рівні, коли ти досягла результатів в кар'єрі. Коли ми говоримо про завершення університету, ти почала працювати з третього-четвертого курсу. Яка це була робота? Тобто, якщо я приймаю рішення, що я хочу бути юристом, я вступаю в вуз, так, після школи. Тобто можна обрати будь-який вуз, на твою думку? Чи є якісь рекомендації?
Насправді, вуз, він дає перевагу, можливо, при вході на співбесіду. А далі все залежить від навичок, від кваліфікації, від ініціативності і, відповідно, від того, як людина готова брати на себе відповідальність. Тому що, ну так кажуть, напевно, да, зараз можу сказати, що Національний авіаційний університет не являється профільним вузом в сфері правознавства.
Профільним, так?
Тобто в даному випадку я б рекомендувала, напевно, Київський національний університет Тараса Шевченка або ж Києво-Могилянську академію. Але е, загальну правову освіту як базу е, я маю і маю право працювати в національному праві, не дивлячись на те, що моя спеціальність – міжнародне право.
Третій, четвертий курс, ти розумієш, що було би добре працювати. Наскільки я знаю, ти переїхала в Київ з іншого міста, ти не киянка.
Куди йти? Де, де шукати роботу юристу, який ще не завершив навчання?
Особисто я починала з того, що я склала резюме, вказавши про те, що я знаходжуся на магістратурі університету, і я хотіла б почати свою юридичну практику і вказала, скільки в мене є на це часу. Потім його ставало все більше і більше, тому що навчання підходило вже до завершення. Я якраз на тому етапі була, коли писала дипломну роботу. І почала я свою практику, до речі, в невеличкій компанії консалтинговій з реєстрації ФОП і ТОВ. Напевно, це всім відома така популярна практика, багато юристів, я знаю, з цього саме і починають. І це був дуже вдалий старт, тому що в мене з'явилося розуміння, як працюють товариства, як юристи ці товариства супроводжують. І звідти, насправді, в мене і з'явилося бажання стати адвокатом. Тому що у нас на підприємстві було декілька адвокатів, які супроводжували ведення бізнесу. І таким чином я зацікавилася в цій професії і стала шукати можливості для того, щоб здобути статус адвоката. Далі я продовжила свою діяльність вже в адвокатському бюро, помічником адвоката, і здобувала практику безпосередньо вже в роботі, супроводжуючи деякі судові процеси в ролі помічника, але тим не менше в мене була велика ціль перед собою стати кваліфікованим адвокатом.
В роботі. Як далі ти вибудовувала і вибудовуєш кар'єру? Як ставиш для себе цілі, як визначаєш?
От я можу сказати, на перших етапах я самостійно визначала цілі насправді, тому що в мене не було коуча, порадника, яко...
Грошей і можливостей, так?
<laughs> і, і таких можливостей не було для того, щоб мені хтось порадив, як правильно зробити. Тому що насправді універсального рецепту успіху ж немає. Тобто людина своїм трудом досягає успіху. І саме головне, щоб люди це розуміли, тобто, що потрібно багато дуже над собою працювати.
Чи є якийсь рецепт такого експрес-навчання для юриста? Ну, тому що зараз у нас там світ інтернету, YouTube, експрес-курси, прийшов, не витрачай час на вищу освіту, навчайся. Яка твоя думка?
Моя думка з цього приводу така, що насправді і я шукала цей легкий шлях, і мені хотілося швидко стати висококваліфікованим, опла- гарно оплачуємим адвокатом, який би до цього прийшов, напевно, я так собі вважала, десь за п'ять років. Тобто, тому що потрібно було здобути практику помічником адвоката за два роки, скласти адвокатський іспит і, в принципі, перейти вже до активної адвокатської діяльності. Але насправді в житті все відбувається трішки по-іншому, тому що, щоб отримати гарні знання, гарний бекграунд, щоб е, зібрати потужні відгуки про себе, потрібно напрацьовувати досвід роками.
Хочу запитати про заробітну плату. Коли ти пішла третій, четвертий курс працювати неповноцінний, так, робочий день, який рівень доходу у тебе був? Я розумію, що це було там давненько, але тим не менше, так, якщо людина тільки закінчила вуз або ще в вузі, який це рівень оплати може бути стартовий?
Насправді стартові позиції після університету або ж під час магістратури – це мінімальна заробітна плата. Потрібно розуміти, що мене завжди цікаво, цікавило офіційне працевлаштування, тому це з самого початку це була мінімальна заробітна плата, і по мірі того, як зростала
Тобто мінімальна – це от мінімальна, да? У нас там в Україні зараз вісім тисяч гривень, так?
мінімальна, така, як є, так,
Я знаю, що є студенти, які готові приходити і безкоштовно, так, для того, щоб отримати досвід. Зрозуміло, що це вже відповідальність роботодавця, розуміючи, та, умови життя.
звичайно.
Але тим не менше, тобто це мінімум, і ти розуміла, що ти набираєшся досвіду, знань, так? А як можна вирости потім? Ну, тобто, коли ти вже кваліфікований фахівець, від до який рівень заробітної плати на ринку?
Ем, насправді, е, три роки назад, коли я визначилася з тим, що я дуже хочу працювати в банку, в провідному банку України, для мене відкриттям, особисто для мене було, це те, що я дізналася, що можна взяти консультацію у ейч ар-спеціаліста, тому що, тому що кар'єрна консультація, вона насправді складає повну картинку про твої досягнення на тому етапі, про твої всі риси характеру, сильні і слабкі сторони, що потрібно покращити.
Кар'єрну консультацію.
Тому що іноді, коли ти працюєш постійно, знаходишся в цьому безперервному процесі, спеціаліст, тільки спеціаліст із іншої сфери, якому ти довіряєш, може подивитися на ситуацію зі сторони.
Угу. А що стосується напрямів, тому що, ну, юрист – це така спільна назва дуже багатьох напрямів професії. А ти вже проговорила нотаріус, так, є там корпоративний юрист з корпоративного, з корпоративного права, навіть слово складне. Є юрист, я не знаю, який займається адміністративними питаннями. Тобто дуже багато. Як визначити для себе цей напрям?
Насправді, мені здається, що з самого початку, коли тільки починаєш свою практику, важко визначити, тому що хочеться багато чого спробувати. Адвокатська діяльність початкова на етапі, коли я була помічником адвоката, дала мені розуміння того, що я б хотіла все ж таки працювати в великому бізнесі, тому що великий бізнес, компанія, яка працює давно і стабільно, дає мені більшу стабільність, ніж адвокатське об'єднання чи адвокатське бюро, тобто чи власна практика.
Чи власна практика, так? Угу.
Тому що для того, щоб займатися власною практикою, потрібно більше досвіду. І, відповідно, ще більша відповідальність паралельно лягає на плечі.
У мене питання є, я точно задам запитання ще щодо цілей, але давай про іншу твою частинку. Ти мама. І весь цей шлях ти поєднуєш зі своїм розвитком, при цьому дуже багато приділяєш часу доньці, яка ще маленька, так, вона росте. Я розумію, що, мабуть, ти основні свої документи читаєш по ночах, коли є час. При цьому ти ще встигаєш малювати картини, ти встигаєш бути цим прикладом жінки-лідера, та, тому що я знаю, що ти активна та, ти в багатьох клубах. І при цьому у тебе є корона Віце-міс Україна Всесвіт. Розкажи мені, як це поєднувати і як це взагалі сталося? І чому ти не залишилася в сфері краси, корон, королев, а все-таки повернулася до юриспруденції?
Ти знаєш, коли, от, от коли про мене починають перечисляти ті всі мої здобутки, які я маю, я чомусь завжди трошки навіть соромлюся, тому що я на якомусь етапі так починаю прокручувати, як це все відбувалося. І для мене це цілком логічно, що спочатку це було хобі, потім сталася пандемія, ці всі хобі стало менше можливостей насправді реалізовувати. І от на етапі, як, на такому, як зараз, я розумію, що раціоналізм той, що переміг, і я зробила правильний вибір, коли вибрала юридичну адвокатську діяльність.
Чи можна сказати, що це серце твоє вибрало, а не тільки раціоналізм? Тому що я знаю, що ти отримуєш задоволення від своєї роботи.
Так, звичайно, я дуже люблю те, що роблю, і взагалі, мені здається, кожного дня я запитую себе, що я на правильному місці, і я насолоджуюся процесами, спілкуванням з професіоналами. Але от те, що додає мені сил найбільше, це моя донечка, це моє натхнення, це моє щастя. І кожного ранку я взагалі не уявляю, як би було по-іншому, якщо б її посмішка не проводжала мене на роботу.
Розкажи трішки цю історію чарівну про те, як ти потрапила взагалі на конкурс, як його виграла.
Насправді цю історію, що все ідеально.
Всі ж знають про те, що, знаєш, чують про те, що все куплено, ні, все куплено, все куплено, туди просто так не потрапляють, та корони просто так не отримують.
Для мене це взагалі е, такий був, можна сказати, знак долі, тому що на кастинг я потрапила досить випадково. Кастинг був в тому році якраз відкритий. Єдиний рік це коли був відкритий кастинг. І мене запросили, оскільки я високого зросту.
Запросили в торговому центрі, бо я цю історію <laughs> знаю.
Тобто так, так, ти цю історію знаєш, в торговому центрі це був кастинг відкритий, кожен, хто проходив повз, і так, так само і мене запросили. От і я вирішила спробувати долю, а чому б і ні, можливо, це якийсь шанс. Ну, в мене, по-перше, не було ніколи такої великої мрії всього життя, як у багатьох дівчат, насправді, які беруть участь в цих конкурсах. Я вирішила просто погодитися на цю пропозицію, можна сказати. І от таким чином вона успішно закінчилася. Якщо говорити про те, що завжди красива картинка, вона складає враження про те, що все вдається легко, тому що ми бачимо вже по факту тільки результат. А насправді мало хто знає, що я все життя на сцені була. Тобто це з раннього дитинства, з чотирьох років я займалася танцями, і я дуже в цій сфері була успішною.
Чи можеш ти зараз сказати про себе, що ти успішна людина? Що для тебе взагалі успіх?
А, ти знаєш, раніше мені здавалося, що успіху досягаєш, коли вже отримуєш кінечний результат. Тобто, коли в тебе є ціль, ти до неї рухаєшся, от ти отримав цю перемогу, і це і є успіх. А потім я зрозуміла, що а скільки ж тоді цей успіх триває? Одну хвилину чи п'ять хвилин, так, коли ти отримуєш е, увагу і славу і так далі. Е, тобто для мене зараз успіх – це проходження мого шляху.
Рада бути з тобою знайома, насправді пишаюсь. Скажи, якби зараз замість мене тут сидів хлопець, дівчина, підлітки чи студенти перших курсів, які думали і обирали би. Потрібно це обрати, чи це обрати, чи це обрати, чи це обрати. Що б ти порадила загалом і чи порадила, чи не порадила би ти дивитись в бік юриспруденції?
Так, однозначно б порадила, е, тому що насправді на етапі, коли ти обираєш, ти ще не знаєш, які можливості тебе чекають, а можливостей дуже багато. Тобто потрібно е, мислити масштабно і без обмежень. А оскільки Ти ще тільки закінчив школу, ще тільки можливості відкриваються. Потрібно, можливо, якщо ти не знаєш конкретно своєї мрії на тому етапі, обирати щось універсальне, як я це робила.
Каріна, дуже дякую тобі, що прийшла до мене на зустріч. Я надихнулась. Юристом я не стану. Я розумію, що це не моя професія, але я впевнена, що ця програма буде корисною тим, хто хоче для себе обрати цю професію, або, можливо, вже є юристом і трішки розчарувався в своїй професії. Я дуже вірю, що ми сьогодні надихнули вас. Надихнули прикладом людини, яка пробувала те, що їй подобалося, при цьому робила це якісно. Як поєднувати роль мами, Віцеміс Україна, корпоративного юриста, художниці? Сьогодні ми про це чули і хочу вам порадити слухати себе, своє серце і робити те, що вам хочеться. Пробуйте, на те є наше сьогодні життя. Дякую, що були з нами. Чекаємо наступної програми, будемо говорити про професії.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.